Ну що, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про найгарячіші плітки Голлівуду і України. Поговоримо про нові груди Верби, Юлічки Верби, нашої любимої. Поговоримо про нові релізи Netflix, три найвеличніших і найбільш очікуваніших нових серіали від Netflix. Це Wednesday, Дивні дива та Гра в кальмара. Поговоримо про те, як Джастін Бібер курив косяки і котики біля своєї дев'ятимісячної дитини. Що про це думає Хейлі Бібер, що взагалі відбувається в їхній сім'ї, чи все там нормально, чи треба викликати пожарників. Новий коханець Карді Бі задаровує її букетами троянд. Просто, друзі, вона знайшла собі нову любов після скандального розставання та суду з своїм колишнім чоловіком. Ой, ребятки, друзі, мої любимі, сьогодні ми поговоримо про багато чого іншого, тому залишайтесь на каналі. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк і підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною та дивитесь ці відео. Дякую вам за велику цю підтримку. А ми починаємо. Я не знав, що розпочати. Напевно, розпочну з Джастіна Бібера. Значить, Джастін Бібер потрапив у черговий скандал через заборонені речовини. Я не знаю, скільки вже буде скандалів, пов'язаних з Джастіном Бібером, тому що цей Бібер, він просто кожен, що не день, то в нього скандал, що не день, то в нього якийсь сторіс, то він відписується від своєї Хейлі Бібер, то він підписується на неї. Я не знаю, що відбувається в їхній сім'ї, але щось точно неадекватне. Подейкують, що він знову підсів на котики, значить, він там все прекрасно в нього відбувається, в нього життя цікавіше, чим у Хейлі, як мінімум в нього в голові так точно. Скільки ще дурниць зробить Джастін, відповіді немає, і ось список все ще збільшується. Цього разу його засуджують через те, що співак курив котики разом зі своїм дев'ятимісячним сином Джейком Блюзом Бібером. Він не лише зробив фотографії, але й виклав їх в інстаграмі. Вам не почулося, ми говоримо про тридцятиоднорічного батька, який вживає марихуану в тому ж місці, де знаходиться його дев'ятимісячна дитина. Фанати співпереживали всім його травмам, слави, все, що було пов'язано з, особливо коли були скандали з Пі Діді. Всі дуже переживали за Джастіна Бібера, що це все ж таки Пі Діді також повпливав на його це от, скажімо так, сходження з розуму трішки, що за ним всі стежили, всі намагалися його пощупати. Навіть зірки, які разом з ним фотографувались на червоних доріжках, намагалися всіляко там до нього без субординації, без нічого, там навіть поцілувати, взяти за попу і таке інше. Тому, звісно, що його психіка не видержала, і от зараз йому тридцять один рік, і це все він відображає на своїй дитині, курить оцю от, значить, хуану біля своєї дитини, це неадекватно. Сам же ж Джастін зіткнувся з сильним хейтом та засудженням у коментарях до посту, де він загрузив оці от фотографії з дитиною і з тим, як він покурює біля цієї дитини. Люди благають кинути його наркотики, проте, судячи з кількості фотографій із забороненими всякими речовинами в каруселі в інстаграмі. Він не збирається відмовлятися від цього. Він взагалі знаходиться, мені здається, вже в зовсім іншому світі, де його ніхто не хвилює, окрім самого себе. Навіть та Хейлі Бібер його не хвилює, з якою в них спільна дитина. Дивитися на Джастіна стає з кожним днем все гірше, страшніше, стає його жалко з кожним днем все більше і більше. Но коли з'являються якісь новини про Джастіна Бібера, розумієш, що індустрія його поламала. І пишіть, що ви думаєте, як ви вважаєте, що треба, щоб з Джастіном Бібером відбулось. Здавалось би, Хейлі Бібер в нього є, Хейлі Бібер, скажімо так, чудова така дружина, яка намагається все ж таки його тримати, так скажемо, в кулаці, але не справляється. Вона, можливо, вона зайнята своєю компанією, яку вона там продала за мільярд доларів, яку вона створила у двадцять другому році. Не знаю, пишіть, що ви думаєте, тому що Джастін Бібер просто скандалмейкер цих останніх півтора року, так точно. А ми переходимо далі. Юлічка Верба зробила операцію на груди. Значить, як повідомляє сама Юля в своїх історіях Інстаграм, ледь копита не відкинула. Хто не знає, я, до речі, навіть, ну якось я, в мене вийшло це з голови, вилетіло. Юлічка Верба була вагітна, народила дитину з якимось, взагалі, я не знаю хто, де вона його знайшла, тому що в той момент, коли вона його знайшла, свого пасію, з кого вона народила, якось я не стежив за Юлією Вербою, але, знаєте, все рівно проривалася якась інформація до мене, і я пам'ятаю, що всі були в шоці, що він якийсь такий звичайний хлопчик, що Юлічка Верба, значить, наша багата блогерка, яка така крута, вся така статусна, любить бренди, любить таке всяке, хоча рекламує там якісь копієчні труси в інстаграмі.
Перше показую трусики. Подивіться, які красиві літні трусики. Вони взагалі безшовні. Офігенний варіант. Отакі стрінги. Дуже-дуже круті.
І всі думали, що вона зараз буде з якимось дуже багатим бізнесменом, а виявилося якийсь обичний хлопчина, ну такий, знаєте, непримічательний зовнішньо, як пишуть самі люди.
Так що ти приїжджай до мене, і ми підемо їсти.
Вона народила від нього дитину, а Юлічка в нас Верба славилася своїми якби формами натуральними. В неї був четвертий розмір, як вона сама пише, ще з самого, коли вони почали рости в неї. Ну, так ось повезло їй, да? Хтось хоче збільшувати, а в неї своє було добро. Але під час вагітності груди налилися, і вона після народження дитини груди значно збільшилися, особливо після грудного вигодовування, і у неї почала аж боліти спина. І це вже, знаєте, почало впливати на її здоров'я, на спину, це велика нагрузка на спину, на хребет, і вона наважилася на зменшення грудей, підтяжку грудей, щоб їх привести до того вигляду, який би її влаштовував. І цим вона сьогодні поділилася в своєму інстаграмі. Мені здається, що це дуже цікаво, тому що, знаєте, блогери з кожним роком все більше діляться якимись такими інфоприводами, які корисні для суспільства. Тобто вона ділиться тим, що зменшує груди, що це от нормально, значить, що є така проблема, що люди з тим стикаються, ну, жінки з тим стикаються, і це можна вирішити за допомогою операції. Навіть не то, що щоб це гарно виглядало для самого себе, а ще й щоб це не доставляло тобі болю. Тому в цьому я погоджуюся от з Юлічкою Вербою, що вона з цим ділиться, це дуже добре.
Я, якщо чесно, сама від себе не очікувала, що я настільки розслаблена І навіть, можна сказати, пофігістично буду налаштована. Я повністю спокійна. Які мої відчуття? Я взагалі не переживаю, взагалі не боюсь. Перед виходом на сцену, коли була спікером, у мене переживання були, ну, не то, що мільйон разів більше, бо зараз в мене їх взагалі немає. Я переживала, мені недобре було, був такий тремор. А зараз я взагалі, мені так спокійно, я більше боялася, щоб мені катетер пхали, ніж самої операції і реабілітації. От.
Якби те, що вона там вирішила чи не вирішила робити цю операцію, це вже її проблеми, це вже її питання, якби що хоче, то й робить. І взагалі, яке ваше ставлення до того, що вона народила дитину в такому ранньому віці? Тому що вона народила, здається, в двадцять два, в двадцять один, двадцять років. Як ви ставитесь до того? Тому що, як я вважаю, вона вже статусна, в неї є фінанси, в неї є ресурси для того, щоб дати щось цій дитині. Для мене особисто, якщо б я там хотів би <laughs> мати дітей, хоча ну ні, але якщо б я про це думав би колись, обов'язково для цього треба мати, щоб щось дати своїй дитині. Я, знаєте, не приверженець оцих фраз, що з милим рай і в шалаші. Ні, це абсолютний інфантилізм для мене, це якесь таке похабне ставлення до життя, особливо до дитини, до маленького створіння, яке з тебе вилазить. Вважаю, що треба до цього ставитися серйозно, особливо в сучасному світі. Ще якщо там років тридцять назад це було нормою, то зараз, звісно, світ міняється в такому ранньому віці. Ну, але якщо ти в ранньому віці да ще й можеш щось дати, а Юлічка Верба сто відсотків щось дасть, особливо, ну, я маю на увазі в фінансовому плані, як там буде в моральному, як вона буде виховувати, це вже от як получиться в неї, да, в молодої мами. Але, як то кажуть, як буде, так і буде. Головне, пишіть, що ви думаєте, тому що мені цікаво зібрати ваші думки, чи ви все ж таки за те, щоб народити, як народити, як получиться, значить там буде їсти камні на вулиці, то буде їсти каміння на вулиці, знаєте, якщо нема що вдома поїсти. Коли є що дати дитині, тоді ви вже серйозно підходите до цієї справи. Звісно, це також, якщо у вас немає ніяких там проблем з народженням, з зачаттям і тому подібне. Я говорю про такі звичайні випадки, коли все в цій репродуктивній системі працює добре. Ой, друзі, значить, давайте перейдемо з таких от скандальних і здорових тем. Що, які найголовніші теми? Значить, тридцять першого травня відбулося Netflix Tudum. Це такий захід, на якому виступають зірки, значить, там сцена, Netflixовське Євробачення таке мінімальне, на якому виступала Леді Гага. На цьому Тудумі вони презентували свої новинки, які в них будуть виходити. Але в двадцять п'ятому році є три новинки, три найбільших, найуспішніших серіали Netflix за останній час. Дивні дива, буде фінальний сезон, п'ятий сезон, Wednesday, другий сезон, який також буде виходити, в якому знімалася Леді Гага, яка буде там після свого успіху, тіктоківського успіху з піснею Dance Dance with My Hands Hands.
Ну і, звісно, нас очікує Гра в кальмара третій сезон, ну або продовження другого сезону, хто як вважає. Давайте трошечки про гру в кальмара. Значить, третій сезон гри в кальмара стане фінальним і вийде на Netflix двадцять сьомого червня двадцять п'ятого року. Цей сезон обіцяє бути найнапруженішим та найжорстокішим у серіалі, зосереджуючись на темах виживання, морального вибору та збереження людяності в умовах конкуренції. Які цікаві факти у нас є про третій сезон? В третьому сезоні завершить історію Сон Кі Хуна, чи це наш гравець, головний герой, який повернувся в цю гру, щоб її знищити, щоб знищити все, що там відбувається. Побачимо, як це в нього вийде. Нас очікують нові смертоносні ігри, тому що Гра в кальмара славиться своїми іграми на закритій території на корейському острові, де вони грають ігри. Якщо ти програєш, ти просто помираєш, і виграє тільки один, залишається в цій грі один виживший. Я все ж таки до сих пір роблю ставки, що виживе знову наш головний герой. Хоча, якщо вони захо... якщо це вже серіал закінчується, вони можуть дозволити собі вбити головного героя. Побачимо, що буде. До речі, нам вже, напевно, ще й розкриють більш таємниці оцих от червоних рожевих охоронців, да, які стежать за всім. Цікаво буде подивитися. Пишіть, чи ви дивилися другий сезон, який виходив буквально півроку назад, чи вам сподобався другий сезон, і чи чекаєте ви на третій сезон. Тому що це був просто фурор, весь інтернет був в цьому цій грі кальмара. Ну, я вам скажу, що дуже крута дорамка, це корейська дорамка, яка знята Netflix, але Netflix співпрацює з корейцями дуже часто, особливо після успіху всіх дорам. А зараз ми ще поговоримо про Wednesday. Значить, друзі, Wednesday також виходить в цьому році. Перша частина шостого серпня, а друга частина буде третього вересня з різницею в місяць. Будуть виходити дві частини серіалу Wednesday, який також дуже сильно завірусився в кінці дві тисячі двадцять другого року. Всі пам'ятають, да, як Леді Гага під пісню Bloody Mary. Це був лютий вайб, всім дуже подобався цей настрій оцього от тіктока. Воно нам, українцям, дуже запам'яталось, тому що у нас були тоді якраз перші блекаути, всі сиділи без світла і дивились Wednesday при свічках, <laughs> скачаних на своїх гаджетах, коли було ще світло. Леді Гага взагалі виступила на цій події, яка була приурочена новинкам. Леді Гага з'явиться в другій частині другого сезону Wednesday.
Keep your mind on the distance when the devil turns around.
Вона зіграє Розалін Ротвуд, загадкову та легендарну викладачку Академії Невермор, яка повертається з головною героїнею серіалу. Її персонаж з'являється в другій частині серіалу. Прем'єра буде третього вересня. Хто ж така оця Розалін Ротвуд, яка появиться в серіалі? Вона описується як загадкова та харизматична викладачка Академії Невермор, яка має глибокі знання в темних мистецтвах. Її поява обіцяє внести нові інтриги та випробовування в життя Wednesday. Якщо ви хочете подивитися на Леді Гагу, якщо ви не знаєте, що вона знімалася ще в такому схожому блондиністої такої відьмарки, вампірши, щось таке не було непонятне. Вона також знімалася в американській історії жахів сезон, там, де був готель. Вона була в цьому готелі, теж там було щось таке дуже загадкове, но американська історія жахів славиться взагалі своїми цими загадковими сюжетами, які піднімають І важливі теми, і інколи такі просто теми, які ти дивишся, думаєш, господи, помилуй, що відбувається, але цікаво дивитися. І особливо ці перші, там, де Леді Гага була сезон, мені дуже сподобався «Готель». І, звісно, Леді Гага виступила на цьому Netflix Tudum і виконала мікс пісень зі свого нового альбому Mayhem, включаючи Zombie Boy, Abracadabra та Bloody Mary з легендарним танцем, значить.
Cause you're an animal, an animal, and you're closing in on me.
Ну і, друзі, напевно, найочікуваніша прем'єра дві тисячі двадцять п'ятого року, яку вони аж засунули на двадцять шосте листопада, двадцять п'яте грудня і на тридцять перше грудня. Звісно, я говорю про дивні дива або в оригіналі Stranger Things, дивні речі. Фінальний п'ятий сезон виходить цього серіалу, який обіцяє стати наймасштабнішим і найемоційнішим завершенням історії, яка розпочалася в шістнадцятому році. Я дуже обожнюю, люблю цей серіал, хоча з першого разу, коли я його ще не починав дивитися, він мені не заходив, але потім, боже, ребят, друзі, це, ну це реально дуже круто, все дуже круто знято. Найулюбленіший сезон, напевно, третій. Да, він такий більш яскравий, він не такий жорстокий, ну він жорстокий, але такий от, мені сподобалось, що вони вже в тому були торговому центрі. От мені цей сезон більш сподобався, тому що він такий от прикольний. Сюжет не буду розкривати, ну от що там було під землею, коротше, прикол десно. Ходили чутки, що вони відзняли купа матеріалу просто, в мене в голові не вкладалося купа годин матеріалу, який я не знаю, як вони всунуть, але судячи по тому, яким був четвертий сезон, що там серії йшли по півтори години, то тут нас очікують, мені здається, серії і по дві години. Тобто нас ждуть сезон фільмів, які ми будемо дивитися. Реально, там дивишся одну серію, повну, чисто повнометражка. Ну, звісно, вони розділили серіал на три частини. Перша частина буде двадцять шостого листопада, це буде чотири епізоди, потім три серії вийде двадцять п'ятого грудня і фінальна серія тридцять першого грудня. В Україні це, здається, вже буде аж перше січня, три години ночі, да, за східноєвропейським часом. Акторський склад майже не змінився, там якісь нові дітей додали. По темам і обіцянкам авторів, значить, повернення до витоків, сезон буде схожий на перший, але з більшим масштабом та емоційною глибиною. Тобто, з чого все починалось, на тому все і закінчиться. Значить, наш Will, його внутрішній світ та зв'язок з перекинутим світом стануть ключовими. Да? Почалося все з Віла і все закінчиться Уиллом, нашим хлопчиком, який, боже, бідний, настрадався, його бідного того хлопчика, значить, все нищили, його там і палили, його і піджарювали. Господи, помилуй, що відбувалося? Друзі, пишіть, що ви думаєте, чи і що, яка ваша найочікуваніша прем'єра? Пишіть в коментарях.
Кортні Кардаш'ян заявила, що освіта застаріла. Вона говорить, що навіщо діти, чорт візьми, взагалі ходять в школу. Кортні Кардаш'ян, моя найнеулюбленіша із Кардаш'янів, така вона ніяка, стала популярною чисто через те, що сестри стали популярними. Мати чотирьох дітей заявила, що більше не бачить сенсу водити дітей до школи, тому що система освіти застаріла. Кортні висловилася у підкасті своєї сестри Хлої в ефірі, що вона поставила питання, яке змусило багатьох батьків нервово видихнути. Навіщо діти, чорт забирай, ходять до школи? З такою заявою Кардаш'ян дала зрозуміти, що вважає традиційне навчання безглуздим і має намір перевести своїх дітей на домашній формат. Хлої повністю, ця блондинка, підтримала її ідею. Кортні розповіла, що її діти почали надсилати їй відео успішних людей, чиї діти ніколи не навчалися у звичайних громадських школах, і вона підтримала дітей. Хочеш на домашнє навчання? Тоді давай зробимо це. Але інтернет не пробачив. У Твіттері, у Тікток на Кардаш'ян обрушилася хвиля критики. Люди пишуть: відірвана від реальності мільярдерка. Нормальні люди не можуть собі просто дозволити і взяти, влаштувати домашнє навчання з особистими вчителями. Якби її діти не ходили до школи, вони просто стали б ще б одними Кардаш'янами. Отак от люди коментують оцю ситуацію. Пишіть, як ви думаєте, чи потрібна реально школа. Чесно вам скажу, сучасна система освіти, вона реально застаріла, але ходити до школи для мене більше, знаєте, не, навіть не навчатися треба, а треба як спосіб соціалізації дітей, тому що, ну, домашнє навчання, звісно, хорошо, але діти все рівно, коли вони знаходяться не в суспільстві, а людина, вид людини, це все ж таки суспільне, навіть інтроверти є в нас, да, але їм навіть в дитинстві все рівно потрібно бути в соціумі, тому що в соціумі формуються наші звички, формуємося ми як особистість. З самого дитинства садити дітей на домашнє навчання, це, навіть якщо ти можеш це дозволити, це, мені здається, неправильно, все рівно треба хоча б якісь приватні школи, хоча б не обов'язково твої діти повинні знати там все, бути відмінниками, але хоча б ходити і соціалізуватися. Так само університети, можливо, вони також застаріли, не всі професії треба вивчати в університетах, окрім, звісно, доктори, там, да, оці всякі фізики, хіміки, ті, хто точні науки, вони потрібні, вони повинні вивчатися. Все інше, мені здається, да, також застаріло, але як спосіб соціалізації, спосіб налаштування зв'язків, спосіб почати жити в іншому місті, в іншій країні, щоб навчатися, це чудовий спосіб соціалізації, і для цього саме потрібно навчання. А школа – це також соціалізація для дитини, для того, щоб діти почали бути самі собою, під контролем вчителя, але без батьків і от з іншими дітьми. Як на мене, якась доля в цьому є, вправді, але за що того, що вони мільйонери, і вони прям говорять, що прям освіта застаріла, що прям не треба навчатися, ну, звісно, це трохи неправильно, тому що навчатися треба, хоча б щось базове треба знати, вас ніхто не заставляє бути кандидатами наук. Хіба що, якщо ви, ще раз не повторюсь, якщо ви навчаєтесь на якихось там точних науках, що вам прям це треба, і це буде рятувати людям життя або рятувати здоров'я, тоді це потрібно. А так можна навчитися Практика показує, що якісь такі професії, як, не знаю, ну будь-які такі менш серйозні професії, які більш творчі, наприклад, вони не потребують великого там навчання в університетах, але корочка потрібна. Оця корочка допомагає вам соціалізуватися вже в більш дорослому житті. Да? Якщо школа це ще більш дитяче, то от університет це от ти вже дорослий стаєш. І там вже й проявляється твоє, чи ти там через чотири роки університету сторчуєшся і стаєш непонятно ким, чи ти все ж таки залишаєшся адекватною <laughs> людиною. Тому, друзі, пишіть вашу думку з приводу того, що сказали Кардаш'яни, і того, чи як освіта застаріла, чи не застаріла. Дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Давайте ще таку коротеньку новину про Росію, <laughs> якби я не хотів про це, але так цікаво про це. Значить, репер Tyga виступав у Москві. У нього був концерт у Москві, Tyga. І на відео видно, як один із глядачів вчепився в руку музиканта і не відпускав його. Як пишуть ЗМІ, на пальці репера було кільце, яке коштує кілька мільйонів доларів. Пізніше в коментарях під постами та виступами Tyga глядачі писали про те, що кільце реперу все ж таки повернули. І це кільце впало там, значить, на підлогу, і його спіймала якась дівчинка, потім віддала, здається, йому. Не знаю, господи помилуй. Отак от росіяни відзначились. Я думаю, Tyga дуже радий, що він приїхав в Росію і його там майже не обікрали. <laughs> Отака от сурова росіюшка, така от найкраща реклама країни-агресорки. Ну і хочеться завершити це відео Карді Бі, любовною, чудовою любовною історією нашої голівудської реперки, успішної реперки Карді Бі розкрила свого нового бойфренда. Будь ласка, перевірте пульс хтось у Офсета, тому що Карді Бі нарешті забула свого колишнього і почала рухатися далі. Реперка просто приголомшливо закохалася в Стефона Дігза, футболіста з американського футболу. Він задаровує її тисячами букетів з троянд, ставиться до неї як до королеви. Я щиро сподіваюся, що не вчинить з нею, як її колишній. А ми пам'ятаємо, що з нею зробив колишній, значить, після багаторазових зрад, він її зраджував, він залишився повністю без грошей і через суд вимагав. Була якась інформація, здається мені, от я точно не пам'ятаю, ну здається, він її і бив, були побої, і значить вони розлучились, і він через суд вимагав, щоб вона платила йому аліменти. І от він залишився без нічого, в них залишилась до сих пір спільна опіка над дітьми, і він ще й хотів, щоб вона содержала наше, видите ли, от мальчика, обідали, залишили його повністю без грошей, і от його ще повинні були содержать, содержанчик наш Альфонс. Отака от історія, надіємося, значить, хоч щось позитивне в цьому відео. Карді Бі розкрила, значить, свого любимого. Ми безмежно за неї раді. Ну, я радий, тому що я люблю такі хороші новини, коли в когось щось хорошо, в мене немає ніякої заздрості, там, Боже, слава Богу, що у вас все добре. Знаєте, даримо світу позитив, даримо світу позитив. Немає нічого кращого, ніж коли хлопець зраджує жінці.
А вона просто піднімається на десять щаблів вище. Так, чорт забирай, пишуть щасливі фанати та подруги Карді з її музичної індустрії. Тому, друзі, дякую вам за цей перегляд, дякую вам, пишіть, що вам найбільше сподобалось і на який серіал, все ж таки, на який серіал ви більше очікуєте від цих трьох гігантів Netflix. Навіть я не знаю, напевно, я люблю корейські драми, я люблю Гра в кальмара, мені подобається, але все ж таки, напевно, Дивні дива, ну, найбільше я люблю. Найбільше Дивні дива, бо це наймасштабніший проект. Він ще був створений за часів, коли Netflix не перетворились на фастфуд, коли Netflix ще створювали оригінальний контент, щоб не бути схожими на всіх інших, коли їхні проекти один від одного відрізнялись, коли все не знімалось просто одинаково. Там же ж в них є в Netflix оці історії, що всі серіали повинні бути зняті тільки деяким набором камер, тобто не можна використовувати якісь там камери інші, якщо ви хочете, щоб ваші серіали були на Netflix. Жорсткі правила, як знімати, як має бути виглядати кадр, як має виглядати сценарій, що люди могли тільки на слух сприймати серіал, коли вони на фоні його просто включили. І отакий от Netflix трошки перетворився на оцю от індустрійську машину, яка бездушно творить серіали. Але де, де-не-де з'являються якісь перли. Звісно, з кожним роком їх все менше і менше, тому що все перетворюється на фастфуд. Отак от. Але Netflix славився своїм підходом до серіалів, до того, що вони опережали індустрію. Пишіть, що ви думаєте. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі. Муа, цілую вас і підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео. Дякую всім. Чао-чао, bye-bye.